Усім привіт, з вами Roman star, і це моє нове відео. І сьогодні в мене погана новина. Сьогодні в мене впіймали адмін. Це був фейковий адмін, і він мене у пастку загнав. І сьогодні я втеку з його пастки. Погнали. Як ви бачите, він чекав, щоб я зламав цей портал. І нам зараз треба зробити так, щоб ми змогли втікти. Щоб нам це зробити, нам треба зробити світлокамінь, для нього буде це. Нам потрібно з цього робити світло, щоб камери його, які він дивиться, не змогли мене бачити. Тоді ми втечемо. Пробачте, що зняв наушники, пробачте. Так, зараз побудуємо. Я зняв наушники, щоб я не чув плохих звуків, щоб мене вони не лякали. Ось так, майже добудували. Усе, зараз треба взяти рычаг, щоб нам втекти. Щоб втекти, нам потрібен рычаг, щоб ми могли. Що я зробив? Що сталося? Ось. Ось так. Зараз у нас є час втекти. І погнали! Ось він сюди мене загнав. Ламаємо портал. Ламаємо блоки. Як ви бачите, я спавнився у джунглях. Це тому, що він намагався зробити так, щоб я ніколи не повернувся у село. Но це не так то просто, друзі. Ми зараз поговоримо, чому він мене впіймав. Ось що я зробив. Йому не сподобалося, що я будую місто в Майнкрафті, і він захотів мене впіймати у пеклі.
І сьогодні ми від нього втекли, і це гарна новина. Це все на сьогодні. З вами був Roman star. Усім до побачення. До побачення!